Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і у сьогоднішній відеосерії я разом з вами погляну на нову модифікацію, яка буде посвячена спеціальній військовій операції або ж подіям, які розпочалися після 24 лютого 2022 року. Отже, друзі, усім бажаю приємного перегляду, буде багато інформації стосовно нової модифікації, яка називається East Showdown, або ж яка перенесе нас на рік назад, а саме у 1 січня 2022 року. І так, друзі, стартова кампанія розпочинається з 2022 року. На вибір є в нам такі країни, як Росія, Україна, можемо грати від імені НАТО, можемо пограти за Анджея Дуду, друга української держави, за білоруського політика Лукашенко, також є непризнані республіки ДНР та ЛНР, і, як ми бачимо, непризнана Придністров, і окремо чомусь виділено Чечню, за яку ми теж можемо пограти. Отже, друзі, так ми будемо спочатку дивитися саме за українську політику. Дивіться, тут геополітична карта обмежена декількома країнами, в частності тут є Польща, Чехія Мілоша Земана 22 року, Угорщина Яноша Адена, Румунія, Сербія, оце все, що доступне. І можемо подивитися та навіть і пограти за ці країни. Дивіться, Майя Санду. Ну і по суті, як ми бачимо, все за Казахстана також можемо пограти від імені Токаєва. Литва, Чехія, Словакія, ну десь тут НАТО мало би бути, але НАТО немає. Справді, як окрему державу НАТО немає, щоб ми пограли, ну тим не менше, нова геополітична карта, оформлена і сконцентрована на Східній Європі, це доволі непогана затія для розробників та можливість справді показати свій такий стратегічний геніум, тому що, дивіться, безліч провінцій, безліч міст, населених пунктів, яких треба обороняти, завоювати і тому подібне. Ну що ж, друзі, 1 січня 2022 року у України є такі бафи, як Європейська мрія, інструктори з НАТО, демократичний міраж, сила олігарху середня, дуже больна економіка, аграрія Європи, страна в смартфоні, флот України, це взагалі тут гаси світло, устарівший авіапарк, теж саме от дуже погана ситуація, колишня радянська школа ВВС і сухопутні війська України з доволі непоганими бафами. Наступні вибори будуть 24 квітня 2024 року.
Ну і є у нас така держава, як Росія Володимира Путіна, авторитарія, у них та ж саме 24-го року, середні зв'язки, Т-14 армата, ресурси восточної частини Європейської Російської Федерації, військово-воздушні космічні сили, Збройні сили РФ, унічтожена опозиція, економічна стагнація, слаба ідеологія і держава в стабільності. Що стосується за Білорусію, то тут у нас добровольці Білорусі, неефективний государственний капіталізм, економічна зависимость від Росії, унічтожена опозиція, репресивна машина середня, остання диктатура в Європі. Литва, Польща та інші держави не мають своїх бафів і дебафів. От навіть є тут, дивіться, Болгарія, можемо пограти, Марія Санду теж немає, окупований Крим. Ну, давайте почнемо, подивимося по фокусах, що ж нас чекає у цій модифікації, присвяченій спеціальній військовій операції. Так, нажимаємо і очікуємо на екран загрузочки. Відразу хотів би сказати, записую я вам у такому режимі, того що, ну так, точніше передам і покажу вам все, ніж з монтажем. Відразу у нас тут важке брем'я. Після Євромайдана і російського вторгнення в Крим і Донбас положення України було дуже шатким. За 3 роки нам вдалося звести на нет восток конфлікт на сході нашої держави, налагодити співпрацю з західними країнами і навіть піти на деякі компроміси з Путіним. Но зараз, як ніколи, не дуже важко, точніше, передбачити дії Росії і його режима. Також є тучі згущаються, ми стоїмо на порогу нового російського вторгнення, немає сенсу заперечувати те, що нам говорять руководство Сполучених Штатів Америки, неясно, коли і куди ударить путінська армія, і чи буде взагалі ця війна оголошена з боку Російської Федерації, чи, можливо, ми будемо мати справу із сепаратистами на Донбасі. Луч света во тьмі, головне, що ми не одні, за нами стоїть весь західний і цивілізований світ, який знає, що путінська Росія агресор, їх не можуть водити за нос, починять їх економіку дешевої нефті із Російської Федерації, но вони ніколи не залишаться в стороні від України. В отличие від нас, у Путіна немає справжніх союзників і ніхто не допоможе йому в майбутньому протистоянні. Перемога буде за вами, за нами, адже ми – це весь світ. Вперед, Україна, скоро війна, от у нас такий фокус відразу, як ми бачимо, виконався. Ну і розпочинаючи по фокусах, то тут у нас є модернізована українська армія, от Валерій Залужний, модернізація Т-64, що на рахунок Т-84, улучшена БМП, дасть нам по 500 одиниць корпуса БМП-1, Стугна, теж позитивно, стоїмость производства, противотанкова атака, є екіпіровка по образу НАТО, виробництво Буревію, підготовка САУ Богдана з покращеним СТУ, Виробництво БТР-З, виробництво БТР-4, підготовка С-300. Це по сухопутних військах, по таких наших військових повітряних сил то же саме дасть нам по 15 і 25 винищувачів. Збройні сили, військово-морські сили у нас немає ніяких позитивних змін, щоб оце все реалізувати. По політичних фокусах є у нас оперативне командування, яке відкриється через 3 дні. Власне, ми його будемо намагатися виконувати. То же саме є у нас Генеральний штаб. Можемо віддати перевагу або Залужному, або віддати командування Сирському. Залужний говорить, що нам треба маневрений захист, а генерал Сирський говорить, що нам треба статичну оборону. Ну, чесно кажучи, на даний час маневрений захист він ефективний. А що стосується статичної оборони, ну не вистачає в Україні сил, напевно. Тож було б дуже важко це все реалізувати, але хто зна, як ми можемо навіть це побачити, граючи в цю модифікацію. Також по політичних рішеннях, які відкриє нам оперативне командування, у нас є юг, север, захід та схід. Також у нас є наша армія фокус, який дасть позитивні бафи для нашої армії. Війна неминуча, це тут 5-6 фокусів. Це в першу чергу прийняти західну допомогу, забрати оборонительне сооруження, підняти бригади, передислоцірувати військово-воздушні сили, внедрити партизанські методи, підготовка до захисту міст. Ну і наша армія, давайте по востоковий план, базується на укріпленні Харкова, Авдіївки, Бахмута, Северодонецька, посилення міцної територіальної самооборони, Ізюма, укріплення Маріуполя, остання лінія оборони на Донбасі, от що нам тут остання лінія оборони Донбаса, і підготовки до контрнаступу на сході України. Оце доволі таки непогано. По заходному напрямку, то ми можемо піти двома шляхами, срочно укріпити захід. Зародилися ми великих годин, собрати міцну територіальну оборону, ну і фокус, який не переведений, але я вже бачу, що на західній території, там, певно, щось пов'язано з партизанщиною, щось в тому роді. Також є мотил всієї України, розвернути широкий волонтерський рух, розвертування учебних центрів, переобразування бригад територіальної оборони. По северу, то у нас є укріпити Чернігів, Суми, укріпити лівий берег Дніпра, правий берег Києва, точніше, посилення міцної самооборони, Обіцяти контратаку, політична влада це нам дасть лише, ізимати оружие у населення і северне контрнаступлення, тобто відтиснення російських військ до кордонів своєї держави. По югу, то тут у нас укріпити дельту Дніпра, укріпити праву і правий, переправу на правий берег Дніпра, укріпити Мелітополь, лінія оборони Ніколаїв-Берислав, усилення міцної територіальної оборони, укріпити границю з Російською Федерацією, це що, де в нас тут вона є, Ага, Каховка, ясно. Укріпити Одесу і южна контратака. Ну, по суті, раз, два, три, чотири, п'ять і шостий от у нас такий напрямок. Далі у нас є добро пожаловать в ад. Це якщо от получиться вже сама війна. Ми можемо приступити до мобілізації, звернення до Сполучених Штатів Америки, військова допомога від Америки, гуманітарна допомога, попросити політичну защиту. Є у нас також місне населення, це пов'язано з тим, що буде дуже багато людей тікати за кордон, так як у нас є блокировка російських ресурсів, боротьба з російськими фейками, російські військові преступлення, екстрадиція росіян з України, також мобілізація общества, создати єдиний марафон, блокувати російські ресурси, вопрос опозиції ми можемо підтримати, або навпаки знищити опозицію, ну але оці фокуси на даний час не мають ніякого впливу на нашу територію. От так, як і переважно всі. Поощряти патріотизм, іностранний батальйон, Руський легіон, от якраз Свобода Росії. Мобілізувати резерви, немає ніякого у них, по суті, після цього фокусу позитивних зрушень. Перша волна, друга волна і аж до, ну, по суті, п'ятої волни мобілізації, потім мобілізувати економіку, создання ремонтних мастерських, мобільні інженери, мобільна електрика, перенести заводи у західні країни. Ну і на цьому по фокусах за Україну у нас, напевно, друзі, все. Є ще у нас фокус, який називається Ленд-Ліз. Нам нужен МіГ, нам нужні Су, нам потрібні Мі-21, 24, обучати пілотів західними техніками, запросити F-16, це що тепер у нас відбувається. Є також, дивіться, крупна партія стрілкового озброєння, нам нужно від американців, але це все не дає ніякого бонусу на даний час. Навчитися керуватися і користуватися західними технологіями. Паладін, запросити большую партію безпілотників, Патріот і Іріс-Т, Хімарси треба теж отримати, Бредлі, ну вони не впливають поки що на це все. Навчитися користуватися західними танками, Леопардами та Абрамсами.
Це фокуси для України. Друзі, стосовно фокусів для непризнаних республік, не павша республіка, от навіть тут є предісторія. Донбас в руїнах, український обстріл, непризнане государство. В квітні 24 року у них відбуваються вибори, те же саме, в них є фокуси, як на диво. І вони називаються «Знову війна», «Вставай, Донбас», «Бастіон боротьби з нацизмом», початок звільнення, мобілізація, попросити у Росії захисту неба, переговори о вступленні в состав Росії, Донецька Народна Республіка, новий суб'єкт РФ, вторая волна мобілізації, кожен повинен віддати своє життя за батьківщину, свобода, відновлення Донбаса, волонтери з Росії, общественної роботи, очистить уми людей від бандерівської пропаганди, мобілізувати осужденных і освобожденных. Решающий год є в нас фокуси, исход. Ми можемо два напрямки, дивіться, світло і будущее вместе вскоре. Але дуже погано це те, що немає для альтернативної історії, от, друзі, напрямки. От чого, от, припустимо, для альтернативної історії немає нагоди, щоб ДНР і ЛНР, по суті, ну, мали нагоду з Україною там якось комунікувати, співпрацювати і тому подібне. Ну, у них практично ідентичні ці всі фокуси в ДНР і ЛНР. Давайте глянемо на фокуси Російської Федерації. По фокусах і дебафах, серед зв'язі, це ми все пройшли. У самій Російській Федерації, от дивіться, є теж невеличке дерево технологій, фокусів і два напрямки, куди будуть йти оці, по суті, політичні дії Російської Федерації. Що саме цікаво, то є переговори з НАТО. Відвести війська від кордонів або очікувати момент. Також є непрочний мир, успішні переговори. Дивіться, успішні переговори є навіть, якщо з НАТО. Провал переговорів, непрочний мир, конфлікт розгорається з новою силою. Не хотіте по-хорошому, буде по-плохому, вернуть війська. Дивно, друзі, але для альтернативки тут є історія. Також мирного рішення не буде, оце ескалація. Збільшити кількість військ на кордонах, сумісні навчання з Білоруссю, закрити границю з Україною, почати блокаду України, відправити воєнну допомогу ДНР і ЛНР, перекрити поставку газу і нефти в Україну, снять недовольство восточної, сеять недовольство, вибачаюся, начати набір добровольців, начати частичну мобілізацію, повномасштабне вторгнення. І що саме цікаве, друзі, отут у них є декілька варіантів і, ну дивіться, тут у них є декілька моментів підготовити превентивному ударові. А як же ж вони будуть починати цю повномасштабну війну? Повномасштабне вторгнення, тобто атакувати вони будуть по всій території, наступлення тільки на Київ.
Я так розумію, концентрувати наступлення на Києві сугубо від границі до границі, отже, мати кліщі наступлення на Новоросію, от то, що вони тепер роблять, відправити війська в Республіку Донбаса і об'явити війну Україні, чи начати спеціальну військову операцію. Хороший, до речі, пакет фокусів, але знову ж таки немає альтернативки. От я розумію, що чудово попрацювали там розробники, але чому немає альтернативної історії? От чого, от дивіться, в Білорусі є фокуси, є. Немає, що Україна і там, не знаю, Захід буде блокувати рішення РФ, чи навпаки українська армія там буде отримувати миротворчу місію від європейських партнерів, тому подібне. Немає шляхів для альтернативної історії. Для Польщі і Литви фокуси є. Вони то переведені, то ні. Але дивіться, предстоящий конфлікт і два дерева фокусів. Це вибор сторони, підтримка Росії, підтримка України або ж нейтралітет, осуществлення правительства Росії, введення санкцій, добровольці. Добровольці можуть відправляти, як у деякі країни. І армія в состоянии повишеної готовності, військова техніка, тренувальна армія, начало мобілізації. Оце якщо там ескалація дійде до нового уровня. По Словакії, я думаю, так само. От країни НАТО. Непоганий у них Зузана Чапутова, президент Словакії, до речі. Румунія так само. Давайте подивимося Молдову. Молдова так само. Є робити ще над модом. Хотіло б, чесно кажучи, більше альтернативних фокусів. Є в нас положення ПМР на 22 рік, опасність війни, статус-кво. Ніколи знову, нова війна на Одесу, дивіться, навіть на Одесу, воз'єднання, присоединитися до Федерації, посліднє приготовлення. Ну що ж, наскільки я бачу, Придністров'я буде відігравати далеко немалу роль у цьому предстоящому конфлікті. Так як і більшості країн, у них є завжди вибір бути з Україною чи ж навпаки. От є ще одна країна, яку я пропустив, економічна стагнація Чечня, тоталітарна зависимость економіки від Росії, кланова економіка, государство в государство, то государство в государство, дебафи, мнення, влияння на торгові і оправдання цілі на війни. Ну що ж, Кадиров теж має фокуси. Фонд развития промисловості, спеціальна воєнна операція, священна війна, набор добровольців, Ахмат Сила, наша армія, СОБР Ахмата, 141-й спеціальний моторизований полк імені А. Кадирова.
Також що положення республіки, укріплення власті Кадирова, боротьба з опозицією, будущее вместе з Росією, культ личности Кадирова. Ну, Кадиров точно не буде повставати в Росії з цією такою нашою альтернативною історією. Ну що ж, друзі, переважно все зрозуміло. Модифікація в дійсності має дуже велике майбутнє. По рішеннях, от дивіться, можемо ми приобрести хімарси, але це по фокусах треба. Ну і вторая російсько-українська війна, в якій ми можемо призрак Києва, обратитися одно, запросити допомоги в НАТО, отчаяна оборона на 50 днів 20% скоро создання укріплень. Ну це файно. Це, до речі, файно евакуювати можемо правительство із Києва, набор етнічних венгров в Закарпатті. От що це може значити, Бог його знає, набор стариков, подростків, женщини-добровольці і доклад о радіаційній обстановці. По технологіях, то піхотні технології, є у нас танкові технології, артилерія, яка вже практично добита до кінця. Тут у нас є що? Є у нас повітряні сили і промисловість теж у нас є. Ну, напевно, це все, друзі. І так, я радий був показати вам спеціальну військову операцію, так би мовити, не те, щоб спеціальну військову операцію, а події мод, який дасть нам нагоду. Нагоду повернутися назад і змінити історію, що я згодом покажу на нашому каналі. Ну що ж, друзі, я дякую за увагу. Чекайте нові відео по цій модифікації, воно неодмінно буде за Україну. Намагатимемося, знаючи ту всю ситуацію, яка склалася у нас тут в теперішній реальності, протидіяти цьому і по можливості перемогти Росію набагато скорше. Я дякую всім за увагу. Безперечно, підписуйтеся на канал, ставте лайки, дивіться демократії слідущі вибори. Володимир Зеленський є нашим президентом України і, по суті, поки що міністрів лише військових ми можемо назначати, а правительство і закони поки не міняються. За модифікацію треба слідити, вона варта нашої уваги. І думаю, що на каналі буде цей мод дуже частенько згідно з їхніми оновами. Дякую всім за увагу, до побачення всім, хай вам щастить і до нових зустрічей.